Всім доброго дня. Віталіна вийшла в пошуках кабачків.
Вже знайшла.
Посходили?
Да.
Усі?
Ну да, дивись. Ось о, бачиш?
Ну, оце я бачу.
Ось о, ось о, воно, воно, все зайшло.
Бачу. А, всі зайшли.
І там вон починають патісони сходити.
Ну, тут ще кучеряве.
Ну хай посходять, бо...
Бо не видно.
Ага.
Ось один, я бачу, зайшов.
Там другий я бачила.
Це тут треба, щоб був ще один. А далі нічого не бачу.
Отут десь я бачила, глянь.
Ну, хай зійде дай. Будемо ставити зараз теплички на пекінську капусту
Так тому було б їх пересапати.
і на рядок огірків. Так, давай зараз, мабуть, піду сапу, пересапаю пекінку. Пошла я по сапу. Зараз просапаю пекінську капусту, щоб поставити тепличку. Тікай, доць. Того, що поставлю тепличку, тоді, щоб уже не сапати під нею, хай собі росте. Дам, щас дам, почекай. Бо вже бачите, яке кучеряве он стоїть. Пересапала вже всю ранню капусту, щоб стояла чистенька. І пекінку зараз поставимо тепличку. Купили невеличку тепличку трьохметрову. Ні, чотирьох. Зараз укриємо. О, вчора не показувала. Серега ж укрив агроволокном. Получилася отака теплиця у нас на помідори ранні. Ну, ми не всі вкривали, бо я казала, всі не обов'язково. Там он ззаді є просто так посаджені, а ці і прикрили, щоб побачити, які раніше постигнуть.
Дось, тут сапать не можна. Не біжи сапою.
Майже вже поставили тепличку. А я моркву ось цю стала пробігти, вирішила ще раз, тому що грязна, бачите? Вириваю редиску, ту, що мати насіяла від душі. Прикрили, зробили їй таку, ану, не падай, отаку хатку. Побачимо, можливо, щось вийде гарне з неї, а можливо і ні, не знаю, тому що, бачите, її якась блоха побила. Це, мабуть, чимось треба її обробити. А ми накрили, ну вже ладно. Подивимося, що воно буде під агроволокном. І рядок ранньої капусти вкрився. Ну, побачимо. Експеримент, чи вдасться, чи не вдасться, буде видно.
Мамка часник он сапає по третьому кругу. <laughs> Дама.
Да.
Оділа курточку. Щось вітерець сьогодні прохладніший.
Вже стало холодно.
Вчора теп...
Та так холодно, холодно стало.
Вчора тепліше було.
А там все
А я ось сапаю. У купи складаю тую лободу, щоб не приймалася. Бо така земля, знаєте, не суха, на сапу гарно липне.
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 Ну і не можна з тією болотинкою цей.
Що, що?
Маленьким держачком погано сапать, часник у око давить. Це виду в око буду купа.
М-м. Сусіди косять, деренчать. Хмари які гарні сьогодні.
Переріжу сьогодні, да.
Удень були дуже гарні. Да так багато. Вон дивіться, які пухнаті. Тут уже немає. А я вийшла на моркву. Не думала, ну, щоб не запускати, помаленьку, не спіша. Дивлюсь, чорнобривчик один виліз, он ще один.
А квіточки сходять.
Ну, а це ж дивлюся, два чорнобривці, дивлюсь, вилізло. А там більш нічого не бачу. Що воно там буде, не буде. Так, сапать. Хто куди? Головне, на голову не летіть. І бігом на вигон на траву. А ти чого нявкаєш? Чого нявкаєш? Так, бери, бери, забирай, пішли. Тут позбираємо. Ви ще не понеслись, баришні, чи чого ви поховалися? Чи від півнів поховалися? А ну? Відро, яке взяли на яйця, да, доць? Тікай. Чого ти сидиш? Все, виходь. О, там вже втекла. Все, зібрали. Сьогоднішній врожай.
Ми поки з Софією походили, то вже і друга тепличка стоїть, і Віталіна досапала. А ми ходимо туди-сюди.
Ну, досапую вже.
Да, оце бач, який гарний ось часник.
Угу.
Гляньте, який. Це я купила.
А то й вже будемо копати.
Да, цей уже в оцьому так уже головки є. Зубки. Пов'язався часничок. І цей непоганий простяк купований. Але чогось, дивися, садили по одному зубку, але все є по три.
Є.
Ось. По три. Вон чотири чи три теж кущом.
Ось три, три. М.
Угу. А чого хто його зна? Люди на мороз вкривали тепличками, а ми <laughs> після морозу. <laughs> Да? Кажу, люди нам перед морозом вкривали, щоб мороз не морозив, а ми після. Ми дивилися, наскільки вони витривалі в нас. І капуста, і огірки. Так. Зараз взяла відро, позбираю цю всю ой, лободу, редиску, що повиривала. І ці мутенята малим повіддаю. Ще піду зараз там рядочок досапаю моркви. Отходьте. Кш. Кш-кш-кш. Гіля, ідіть нате. О. О. Їжте, їжте, їжте. Ніхто вас не забере. Вон Серега й косив, і я рвала сьогодні. А це з моркви, що зібрала і редиску, і цей. Да. І принесла. І на городі порядок, і птиця нагодована. Пересапуємо знов і знов і знов. Мамка цибулю третій раз пробігає між рядком, тому що вона чистенька, бачите? Бур'яну немає. Де-не-де там воно бур'янина.
То вона взяла велику сапу і між рядками махає. А я, дивіться, звільнила моркву, повиривала вже редиску, хай росте морква, бо що ж воно його глушить. Мамка редиски насіяла густіше, ніж моркви. Муся, ось явилася моя принцеса, живота нема, котенят нема, я не знаю, де вона їх навела. Десь, видно, навела і покинула. Не хоче вона ніяк годувати котенят. І тут моркву звільнила. Вон там два рядки щось взагалі слабі. Ну і там, звісно, все посапала. І рукулу, і шпинат, і ту редиску. Серега поставив теплички. А я... Що, Мурзик? Ой, ну гляньте, не, не можна не пройти, не проїхати. Під ногами танцюють. А я що, поки є час, зараз вечір у нас, ну що такого, нічого за день не робили, то вийшли на город, да? О, зараз піду покажу помідори, які посадили. Ну, зараз. Стала полуницю сапати. Тому що не було часу, не вкрили, то агроволокно кинули, а соломою ж не вкрили. То дивіться, де вам тут показати, щоб видніше, бо тут солома не дуже й видно, але ж бур'ян он лізе який. Я його зараз бистренько перебіжу, он берізка шурує. Зараз бистренько перебіжу, так як воно чисте. Так, знаєте, помахаю сапою і треба день-два, хай про це є, і вкрити. Тому що я вже задовбалась її сапати. Я не буду її сапати ціле літо, ви що? А так солому ото вкрила й до побачення, телебачення. Хай стоїть, зато вона чиста. Не треба буде сапати по десять разів. Зараз піду гляну, що там з помідорами. Вчора посадили, глянемо, що там. Повкривали тепличками. Тут помідори, тут капуста, а там рядок огірків. Тут рядок огірків укрили. Цей, що примерший, ми його пересіяли. Серега, звісно, тут потоптав. Тут ще повинні огірки зійти. Ну, нехай. Не хватило. <laughs> Два метри не хватило. Мурзик, ти слідом. Так, гляну щас. Стоять помідорки. Правда, звисока не видно, а так, дивіться, он мурашок уже скільки. От, гади. Гляньте, стоять усі гарненькі, поливати не треба. Красота. Оце хай тепер і ростуть. І на цій стороні те ж саме. Вчора висадили, сьогодні вони себе причудово почувають на городі. Їх попікірувала, можна назвати.
Тому що ось дивіться, який один помідор, а он другий. Звуки села чуєте?